Вітаю! Завершилися перші партії другого раунду Кубку світу. На жаль, Василь Іванчук поступився білим кольором. Давайте подивимось цю партію. Обрав Василь англійський початок. Спокійно сторони розвиваються, структури симетричні. Тут же чорні трошки захопили центр, білі не дають контроль над полем d4, перебудовують коня, ставлять свого коня на d5, b3, хочуть слона поставити в противагу чорному слону. Закінчують сторони розвиток. Чорні ходять ферзь d7, можливо, десь хочуть піти слон h3, f5, такі плани. Білі самостійно ходять f4, чорні міняють білопольних слонів. Білі забирають на e7, забирають на b5, тотальний такий обмін по центру і створюють таку слабкість для чорних на c5, на a7. Ну, поки а7 не слабка, але c5 вже треба рахувати, як її захищати. Кінь c3 намагається перебудувати свої фігури, можливо, десь хоче піти кінь а4, можливо, кінь Е4, тура b6, слон а3 причепився до c5 одразу, тура c6 захистився, кінь а4, прийшли, вчепилися в слабкість c5. Кінь f5 не звертає уваги на цю слабкість Сем Шенкланд і йде в атаку. Білі забирають на c5, формально в них зайвий пішак, але чорні мають активність. Дві тури тепер здвоїлись по лінії С. Тура c2 якось дуже неприємно буде загрожувати. b4 білі підкріпили слона, намагаються контролювати ситуацію по лінії С, а чорні ходять h5. Ось таким чином, розхитуючи позицію, вже десь загрожує h4, слон h6 може підключитися до гри на e3, слабкість білих. Тура Е1 захищають якраз на e3, можливо, десь тура Е2 підуть. Ферзь G2, міняють ферзів, спрощують позицію. І чорні ходять тура А6. Неприємний хід. Рентген на коня, на пішака. Ходять білі Е4. На думку комп'ютера було більш якісно піти кінь Б2, навіть не кінь С3, на тура А2, тура F2. Ось так закритися.
Але Е4 ходить Василь, кінь G3. Такий проміжок, віддають коня за пішака, але підвисаєш кінь на А4, і тому одразу він відіграється. І оцінка вже на користь чорних суттєва. Дуже активні фігури в чорних. Тура на А2 тисне, захистив Іванчук пішака на А2, чорні ходять слон F8, і таким чином, по суті, розвалюють цю фортецю на ферзовому фланзі, міняючи чорнопольних слонів. Захистили на F7 дуже обережно. Помінявся на F8, і виявляється, що тура C7 контролює повністю сьомий ряд, контргри як такової в білих немає. Тури красиво здвоєні по лінії F, але такого толку від тиску на пункт F7 немає і тиску цього не вистачає. Білі ходять тура B2, захищаючи пішака B4, контролюючи пішака А2, а чорні чіпляються до нової слабкості, це до пішака D3. Дві тури чорних дуже активні грають, а тури білих захищаються. Тому звертайте увагу в ендшпілі на активність своїх фігур. Тура А3, далі тисне на D3, намагаються білі з останніх сил якось захищатися. Тура D4, зафіксували це все діло, щоб не пішли білі D4. B5, відволікає туру. Король G7, тепер активізує короля. Тура B4, причепився знову до слабкості, забрав, вже є зайвий пішак в чорних. Тура C7, хоч якусь активність намагаються проявити білі. Тура B6, такий якісний хід, який одразу на тура F2 дає можливість піти тура F6 з темпом захиститися та спростити позицію. D4 спроба позбавитися від слабкості на D3 та поміняти пару пішаків. Чорні не проти, міняються Е5. Контргра в вигляді ходу Е6 в майбутньому, плюс тура F2 вже загрожує конкретно, хоче на F7 причепитися. Але спокійно діє Сем, ходить тура Е6, тура D4, тура F2 якогось такого, я так розумію, сенсу не мало, тому що тура Е5, тура F7, король F6, король виходить на G5, і це все одно закінчується. Тому вирішено було піти тура D4, забрати пішака, тура D7 вчепився, тура F5 просто захистив на F7, тура A7 забрали, створили собі прохідного пішака, але після тура F2 з'ясовується, що є ідея G5, G4, наприклад, якщо піти А5, то пішло G4, і на короля H4 такий симпатичний мат, король G6, від мату тура H2 немає захисту. На тура A6 закрилися пішаком і наступним ходом просто заматували. І після ходу G5 Василь вирішив, що треба закінчувати цю партію і, на жаль, поступився Сему. Але завтра буде другий тур, друга партія. Бажаємо Василю Михайловичу успіхів та хай відіграється і продовжує боротьбу в турнірі. А ми переходимо до інших партій. Баадур Джобава чорним кольором зіграв нічию проти Лекван Лема. Баадур досить агресивно був налаштований. Виникають у нас такі староіндійські побудови. Хоче провести b5. Білі не дають піти b5. Слон g4, вивели слона. Вивели туру, причепилися на e4. Білі захистили ходом кінь d2, поміняли слонів. Кінь h5, причепилися до слона, активізували плюс свого слона по великій діагоналі. Кінь d7 завершили розвиток. Білі ходять на d1 турою, а чорні ставлять слона на d4. Не бояться вони здвоєнь, тому що далі чіпляються до пішака e4, на f3, кінь f4, якось тут дуже велика активність у чорних конів. На ферзь f2 зайшли ще конем, нема ферзь d4 через кінь e2. Ось так конями просто накинулись та розірвали білих. Тому вирішив піти кінь c4, чорні ходять кінь e5. Така дуже складна позиція. Відійшли кінь а3, забрали чорні на e3 і вискочили ферзем на h4. Вже створюється тиск на короля. F3 обмежують вони коня, щоб він не скакнув на g4. F5. Підрив на королівському фланзі. У нас є тура по лінії Е. Ми хочемо відкрити цю лінію і ще більше активізувати свої фігури. Ферзь F2 обережно відходять білі, щоб не потрапляти під лінійні удари. Ферзь F6. Відійшли чорні, вони не хочуть переходити в ендшпіль, вони хочуть обіграти білих. F4 ходять білі, кінь G4 вже якось дуже багато загроз з боку конів. Ферзь F3 не дають забрати FE, тому що висить кінь на G4. Ферзь H4 повертається ферзь, нападає просто на мат на H2. Білі ходять H3, захищаючись від мату, нападаючи на коня. Чорні відходять, білі забирають на F5, а чорні ходять кінь G3 з ідеєю напасти на туру і забрати якраз конем на F5, щоб не псувати свою структуру. Білі вирішили діяти радикально, забрали на G6, жертвують вони якість, забрали чорні цю якість, забрали білі на H7.
Таким чином, компенсація в білих за якість — це два пішака та кінь. Чорні забирають і ходять тура G8. Активність чорних дуже серйозна. Дуже багато з їх боку загроз. Король H2 пішли білі, кінь G4 дали шах. Повернулись на F6, хочуть перебудувати коня на H5, можливо, десь там піти тура G3, кінь G3. Але білі все одно ходять король H2 і з'ясовується, що позиція по суті рівна, так. Хоча комп'ютер тут малює невеличку перевагу в цій ситуації. Але білими це дуже важко грати, тому вирішив повторювати ходи. Король H2, король G1. Та партія завершилась після трикратного повторення в нічию. Погодили суперники на цей результат. І давайте переглянемо ще одну партію. Білими грав Аронян Левон проти Ароняка Гоша. Спокійно білі розвиваються, роблять рокіровку, зв'язують коня, закінчують розвиток, виводять коня на d2, туру на e1, створюючи тиск по лінії Е. Продовжують підтримувати тиск з зв'язкою, відходять слоном. Ходять c4, хочуть десь відкрити центр. Чорні ходять слон f5, напали на пішака d3, білі забирають на d5, чорні забирають на d3. Тепер в білих є прохідний пішак, але він ізольований, трошки слабенький. Але в білих є атака на пункті 5, плюс тура c1 захоплює лінію С. Кінь c4, фігурна активність білих присутня, тиснуть на d6, на e5, висить слон на d3. Тому вирішив не гаяти час, забрав слон c4, білі забрали тура c4, вже десь тура може по четвертій горизонталі підключитися. Чорні ходять e4, білі відходять кінь d2, а чорні забирають на h2. Таким чином, в чорних зайвий пішак зараз, але їм треба вирішувати проблеми з пішаком e4. Вони ходять дуже агресивно g5, а білі відповідають ось таким ходом g3. Дуже, я думаю, неочікувано було. Хоча, можливо, і прорахував це все Ароняк. Забрав на h4. Білі забирають на e4. Майже миттєво. Прорахувався Левон. Не бере навіть цього слона на h2.
Дуже впевнена дія. Зараз на дошці в чорних зайва фігура. Забирають вони на G3, білі теж забирають на G3. І чорні забирають на E4. Білі теж забирають. Тепер у них купа загроз вискочити ферзем, турою піти на G4 шах дати. Можливо, навіть турою краще, потім ферзь D4 якісь шахи, слон C2 підключиться. І дуже багато матових мотивів. Кінь F6. Грубою помилкою вважається D6. Теж помиляється Левон. На думку комп'ютера, нашого залізного друга, треба було ходити тура G4 одразу, не зволікати. Він це оцінює плюс 1,5. Хоча до цього оцінював плюс 3,6. А зараз подумав, вже каже 2,5, так? З людської точки зору дуже складно зробити цей хід. Забирають. Забирають, так, на король H8, ферзь D4, F6, і тут уже спокійно D6 якось ходять, незважаючи на цього слона, просто грають шахи, забрали слон G3, відійшли якось ферзь D2, чіпляються до H6, там не бояться взагалі якихось король G7, там тура E7 буде шах, мат. Ну, це треба все бачити. З комп'ютером це все легко, а за дошкою дуже складно. Тому D6 одразу було зроблено. Це логічніше, перекрити ферзя з слоном, плюс далі буде якийсь шах ферзь d4. І тут вже тура g4 знаходить Левон, прорахував цей варіант, забрали, пішли ферзь d4 і ферзь d2. Як і рекомендував залізний друг, Левон знайшов з другої спроби, трошки в іншій редакції. Тура f7, забрали слон f7. Для чого цей хід? Щоб перекритися на h7, наприклад, а при взятті на f7 якось король g7 почати тікати. Ферзь d3, далі матує Левон, і чорні визнали свою поразку. Зрозуміло, що далі чинити опір немає сенсу. На ферзь d7 буде ферзь g6, і ферзь g8 мат, тура відрізає короля. А якщо король h8, то ферзь h6 мат. Ось так в атакуючому стилі Левон здобув таку дуже симпатичну перемогу.